Я багато працюю. Трудоголікам присвячується тема нашої сьогоднішньої розмови, така, можливо, незвична, можливо, звична, але підозрюю, що ця тема, <laughs> актуальна для багатьох. Далі зрозумієте, чому, тому що, власне, у нас у багатьох плюс-мінус історії схожі, виховання схоже, ми зростали в певному суспільстві, де були певні звички, моделі виховання, соціальні норми і так далі. І нібито я багато працюю, що в цьому поганого? Там нічого поганого і немає. Але чому трудоголікам присвячується? Тому що є така форма залежності, як трудоголізм. Що ж це воно таке? Мабуть, вам доводилося чути фразу «ну, справжній трудоголік», яка звучала у якості похвали на адресу якого-небудь завзятого робітника. Такий, в лапках, комплімент залишався суспільству у якості певного анахронізму від часів, коли інше відношення до праці вважалося справжнім злочином та навіть каралося у відповідності до всіх норм радянських законів. Пам'ятаю, була стаття навіть за тунеядство, чи якось так вона називалася, <laughs> людина могла за ґрати потрапити. Тобто, працювати вважалося прямо не просто нормою, а, власне, так, обов'язком. І працювати загалом – це одна із складових нашого життя, і нічого в цьому поганого немає. Питання тут більше про така в кількості праці, у тому, як це розподіляється між іншими сферами життя, праця і все решта. І якщо взяти півстоліття тому, то в ті часи наявність у людини надмірної працьовитості розцінювалася виключно позитивно. Ну, відверто кажучи, зараз також. Підіть на сайт працевлаштування, почитайте вимоги до кандидатів і все зрозумієте. Ну, хто працює в якихось організаціях, то, можливо, теж це розуміє. Не у всіх, звичайно, але в багатьох, особливо в багатьох організаціях, скажімо так, навантажують працівників суттєво. І якщо говорити про дослідження наукові цієї теми, то вони свідчать про те, що трудоголізм – це одна із форм психологічних залежностей.
а зовсім не позитивна риса характеру. Така залежність є неконтрольованою і має нав'язливий характер. Залежність від роботи нерідко буває сильнішою, ніж залежність алкоголіка від спиртного, і має таку ж руйнівну дію на особистість людини. А в основі трудоголізму лежить бажання людини втекти від реального життя, ну, в лапках втекти, і вирішення життєвих проблем. Люди, які страждають на трудоголізм, дуже рідко розуміють, що вони хворі. Працелюбність і трудоголізм – поняття не тотожні. Працелюбність припускає бажання людини заробляти гроші з якоюсь конкретною метою, наприклад, щоб подорожувати, купити будинок або утримувати сім'ю, або просто людина працює, тому що їй це подобається, вона має улюблену справу і вона насолоджується самим процесом. Вона щось досягає, вона отримує задоволення від і процесу, і своїх досягнень. І це дійсно добре, коли все в міру. А коли говорити про занадто таку завзяту роботу, коли говорити про трудоголізм, як про залежність, то це важка психічна залежність від роботи, психологічна. Ну, може бути і психічна, можуть бути психічні порушення навіть в таких тяжких формах. Трудоголіки зазвичай працюють заради самого процесу роботи, а не заради результату. Це от такий важливий момент. Нерідко трудоголіки приховують у роботі свої комплекси або неспроможність у інших сферах життя. Тобто, коли у людини в житті мало яскравих моментів, не складається особисте життя, зате на роботі з'являються деякі успіхи. Таким чином, вона намагається спрямувати свої сили на те, що в неї йде найкраще, і виходить, що це робота. Тобто, мене не виходить реалізувати себе десь в особистому житті. Я не вмію відпочивати, я не вмію розслабитися, а працювати вмію. І певним чином от так і живу. Які ж причини такої залежності? Будемо говорити про трудоголізм як про залежність уже. Ті, кому з дитинства забороняли відпочивати, коли втомився. От є такі люди, була така, говорила я про виховання, в кого зламаний, дійсно зламаний механізм відпочинку, кого змусили багато долати себе наперекір усьому. В дитинстві ви займалися спортом, наприклад, і це заохочувалось, або навпаки, там, ну, кого заохочували, а кого змушували, або змушували вчитися тільки на п'ятірки, діти-олімпіадники, кого виховували за типом попелюшки, багато обов'язків вдома. Ну, тобто це діти, які гарували з дитинства.
Це може бути, там, наприклад, догляд за молодшими братиками, сестричками. Це може будь-що, тобто в дитинстві праця заохочувалася, десь змушували, але це було нормою поведінки. І тому людина виростає, і в дорослому житті вона по-іншому просто вже не може, вона так звикла. В кого не реалізоване, вже говорила, особисте життя. І це своєрідна втеча, занурення в роботу. Невміння розслаблятися, хронічний стан тривоги. І які ознаки трудоголізму? Трудоголік припиняє об'єктивно оцінювати свій стан і переконує себе, що працює заради якоїсь абстрактної іноді мети. Можливо, ця мета і не абстрактна, ми всі дійсно працюємо, і це, ну, якби нормально, доросла людина працює, заробляє кошти, приносить користь і суспільству, і собі, і утримує себе та свою сім'ю, тобто тут якби нормальний процес. Але коли людина вже, знаєте, думає про щось таке, ну, абстрактне дійсно, коли це не просто робота в задоволення, або навіть якщо робота в задоволення, але її настільки багато, що людина себе виснажує. Тобто це не є задоволення якихось матеріальних таких базових своїх потреб і реалізація, а щось таке дійсно абстрактне. А після роботи, напруженої зазвичай роботи, трудоголік не може переключитися на іншу діяльність. Йому часто потрібен алкоголь для того, щоб просто заснути і відключитися. Тобто людина після роботи постійно думає про роботу, розказує всім про роботу, переповідає, вибачте, задовбує всіх навколо якимись робочими проблемами, якимись ситуаціями і так далі. Тобто людина буквально ну, цим живе і день, і ніч. А далі трудоголік вважає, що задоволення можна відчути тільки на роботі. Вдома його думки все одно зосереджені на роботі. Ну, власне, це десь воно перегукується. Вдома трудоголік зазвичай похмурий, але різко змінюється у кращий бік на роботі. Тобто, якщо в мене гарний настрій на роботі, а вдома поганий, це теж така от ознака. Завершуючи якусь справу, трудоголік відчуває розчарування, тому що скоро все це закінчиться і відразу починає планувати наступний проект. Тобто, коли людина реалізувала якусь ціль, якийсь проект, вона не отримує задоволення від того, що вона зробила.
Вона от завершилась, вона йшла, йшла до цього, досягала, прагнула, а потім проект завершився і ніби порожнеча якась. От це теж такий серйозний сигнал. І потрібно терміново щось інше, тому що якщо немає якоїсь мети робочої, нема до чого прагнути наступного, то от людина відчуває занепокоєння, роздратування, неспокій, тривогу і так далі. Трудоголік не отримує радості від відпочинку і уникає стану байдикування. Оце теж такий серйозний сигнал. Людина не вміє відпочивати, іншими словами. Тобто, коли я відпочиваю, я не вмію розслабитися, я не вмію не думати про те, що мені щось треба зробити. Оце нічого не роблення, байдикування – це взагалі під забороною. Людина не може нічого не робити. Так, це наслідки виховання, як я вже говорила, але це неправильно. Періодично от потрібен такий стан проживати, коли я нічого не роблю, коли я байдикую. Це навіть, ну, корисна така річ, а багато людей цього не вміють. Тобто я, навіть якщо я десь на відпочинку, я все рівно щось там прораховую, продумую, планую, в мене думки блукають і так далі. Тобто така ситуація. Трудоголік зазвичай ставить перед собою цілі, яких не може досягти, і пред'являє до себе завищені вимоги. Ну, тобто такі от досягаторство, амбітність певна, ну, завищені вимоги. Будь-яка невдача на роботі сприймається як особиста катастрофа. Тобто занадто все от серйозно і катастрофізується прямо якась щось те, що не вийшло. А теж от людина переймається занадто. Трудоголік боїться допустити помилку. Його завжди тримає у постійній напрузі страх, що він буде звинувачений у некомпетентності і безвідповідальності. Ну, це синдром відмінника, відмінниці, він знайомий. Ну, і це стосується, відповідно, роботи. Тобто я маю зробити ідеально, я маю зробити найкраще. І от людина от будь-якою ціною, всупереч своєму здоров'ю, бажанням, якимось іншим інтересам, він буде досягати найкращого результату за будь-яку ціну. Далі трудоголік приділяє родині невиправдано мало часу, виправдовуючи це тим, що робота приносить гроші і компенсує відсутність уваги подарункам. Неможливо купити якість спілкування з близькими. Гроші ніколи не замінять того часу, якісного часу, який ми проводимо з нашими близькими. З дітьми, зокрема, особливо, коли вони маленькі, в них є, ну, така потреба, базова потреба, не менш важлива, ніж поїсти, в любові, в прийнятті, в турботі. І часто батьки цього, ну, якби ігнорують цю потребу, бо, ну, їх так виховували, є якісь соціальні норми, важливо дитину нагодувати, вдягти, дати якісне навчання, гуртки і так далі. А от увага, турбота, проведений разом час, якийсь відпочинок, вони або ігноруються, або взагалі, ну, дуже мало цьому приділяється часу. Що ж робити з усім цим? Ну, щоб ліквідувати або зменшити ступінь залежності від роботи, необхідно розібратися з причинами, за яких вона виникла. Ну, я трішечки про причини поговорила, це все-таки наслідки невиховання, це, як завжди, ми розбираємо якусь тему і часто занурюємося в дитинство, бо звідти ноги ростуть, як то кажуть. Однак, якщо людина не визнає наявності у неї проблеми, змінити ситуацію навряд чи вийде. Ну, як і будь-яка проблема, перш за все, її треба визнати, її треба побачити, її треба усвідомити. Тобто, якщо ви самі собі кажете, що я багато працюю, що я як білка в колесі, що я виснажений, виснажена, що у мене вже я світу білого не бачу, окрім роботи, варто зупинитися і подумати, що це вже є проблема. І щоб позбутися трудоголізму, варто усвідомити і звернути увагу на інші радості, сімейні прогулянки, побачення, подорожі або цікаві зустрічі з друзями. Сприятливо впливають заняття спортом і будь-які фізичні навантаження. Ось тут є картинка на відео, це колесо життєвого балансу. Я думаю, ви його знаєте, ви зустрічалися, можливо, хтось робив практики. Взагалі цю практику періодично рекомендують усім робити, малювати різні сфери свого життя і оцінювати ступінь задоволеності тією чи іншою проблемою. На даному зображенні, яке ви зараз бачите, тут таке колесо нерівномірне. Тут кар'єра 9, гроші 9, такі зірочки, да, що ці сфери реалізовані, людина, напевно, задоволена. Розвиток також дев'яточка. А ось відпочинок зовсім мало.
Стосунки кохання теж не дуже. Умови життя більш-менш, але так, менше половинки десь, можливо. П'ятірка, четвірка, здоров'я трошки більше, але з часом ступінь задоволеності цією сферою може зменшитися, якщо нічого не змінювати. Родина теж не дуже багато. І от якщо уявити собі отаке колесо, не оце таке зовнішнє, да? Вибачте, не оце зовнішнє, а так, як тут відмічено по сферах, то на такому колесі, якщо їхати, то воно ж буде хилитати, буде виснажувати і далеко не заїдеш. Тобто таку вправу варто було би робити періодично для себе. А можете самостійно взяти просто аркуш паперу і промалювати. Ось тут ще така, можете знайти в інтернеті це колесо життєвого балансу. Ну, по великому рахунку, вона не така складна, ви можете її намалювати і можете таку шкалу від 0, отут 0 всередині, до 10, і оцінити, прописати основні сфери. Тут зображено 8, їх може бути 6, їх може бути 12, 16, тобто ви можете тут написати будь-які сфери, але старайтеся, ну, дійсно різноманітні, всі важливі для людини сфери життя. І оцініть, наскільки ви задоволені тією чи іншою сферою, і потім от утвориться таке от коло. І подивіться на те колесо, наскільки воно, бачите, таке <laughs> нерівномірне, як на даному зображенню, чи воно у вас буде більш-менш однорідне. Це вже ви для себе дивіться, як у вас вийде цей зріз, і тоді вже, що далі з цим робити. Якщо є сфери, якими ви не задоволені, які мають таку, от, наприклад, вибачте, скакає в мене сьогодні екран, як відпочинок, родина, стосунки, умови життя, ви бачите, що ці сфери, особливо відпочинок, тут зовсім мало, то цим сферам варто приділити увагу, подумати, що відбувається у цій сфері, чому у мене в житті мало відпочинку, як організувати, що я можу змінити, як перерозподілити свій час, щоб цього в моєму житті було більше. І потихеньку вирівнюються ті сфери, де мало задоволення, і таким чином колесо стає збалансованим. Таким чином можна збалансувати всі сфери свого життя. Якщо самостійно важко з цим впоратися, ви можете звернутися до фахівця. З цим працюють коучі, психологи, і індивідуальна робота з цим може допомогти. Я на своєму телеграм-каналі На наступному тижні викладу практику для самостійного опрацювання колеса життєвого балансу. Якщо самостійно у вас вийде, чудово, якщо ні, звертайтеся, будь ласка, можна з цим розібратися разом, зануритися у всі сфери основні вашого життя і подумати над тим, пошукати ресурси, пошукати можливості збалансувати ці сфери. В окремих випадках це вже дуже серйозні такі ситуації, але коли вже людина зовсім дійшла до краю, скажімо так, фахівці рекомендують прийом лікарських препаратів, схожих за впливом з антидепресантами, які містять готові, скажімо так, ендорфіни. Для боротьби з цією залежністю треба запастися терпінням. Тобто це такий, ну, з будь-якою серйозною проблемою треба час. І якщо говорити про препарати, то ці, звичайно, препарати прописують лікарі. Варто звернутися до лікаря, психіатра, і вже, ну, якщо дійсно це серйозна проблема, не ігнорувати її. Сподіваюся, що ті, хто мене слухають, такої проблеми не мають, але зазначити я це мушу, тому що дійсно доходить і до такого. І потрібно розуміти, що трудоголізм – це своєрідний спосіб життя людини, тому швидко змінити його не вийде. Це про те, що варто запастися терпінням. Ну і так от, підсумовуючи те, що я говорила, що допоможе вберегти себе. Перше і надважливе – це дозволити собі відпочинок і відновлення. Причому без докорів сумління, бо часто люди, коли відпочивають, ой, а як же я оце нічого не роблю, як я можу, у мене ж там дитина, у мене батьки, у мене чоловік, там, у мене все, що є, у мене все, крім мене. На першому місці у людини має бути я сама або я сам. Це як маска в літаку. Якщо я відновлена, якщо я в ресурсі або відновлений, якщо я маю сили і енергію, то навколо мене теж будуть люди здорові і щасливі, і я можу про них турбуватися. Якщо я довела себе або довів до виснаження, то радості і гарного спілкування з оточуючими близькими теж не буде, бо це також позначається на якості спілкування. Тому відпочинок, відпочинок, відпочинок і ще раз відпочинок і відновлення. Встановлюйте емоційні межі, не беріть на себе багато. Тобто вміння говорити «ні», зупинятися своєчасно, коли ви бачите, що вже ви перенавантажені. Тайм-менеджмент вам поміч, що ви можете делегувати, від чого ви можете відмовитися, що ви можете відкласти і так далі. Тобто перерозподіліть свої обов'язки і не беріть на себе більше, ніж ви можете, скажімо так, взяти без шкоди для себе. Спілкуйтеся з близькими, не залишайтеся наодинці з проблемою. Тобто, якщо вам важко, якщо ви відчуваєте, що самостійно важко впоратися, ви не можете, не вивозите, як то кажуть сучасною мовою, звертайтеся за допомогою до близьких. Говоріть прямо про свої потреби. Говоріть, ти знаєш, мені так важко, давай подумаємо, що ми можемо змінити, як ми можемо перерозподілити, що ми можемо в нашій сім'ї, як ми можемо змінити ситуацію, щоб все-таки в мене не було так багато роботи. Про це потрібно говорити відверто, спокійно, без претензій, тому що, ну, скажу прямо, ми самі себе навантажуємо. Ну, регулярні фізичні навантаження, навіть короткі прогулянки допомагають. Це більше про спорт, про якісь руханки, про прогулянки, тобто це така от фізично розважальні, <laughs> скажімо так, якісь речі, які допомагають зняти оту напругу, бо часто перевантаження в роботі, воно створює внутрішню напругу, і часто це напруга на фізичному тілі, тобто наші м'язи зжаті, напружені, і потім це і до психосоматики призводить, і до вигорання, і до депресії, і до багатьох серйозних проблем. Тому фізичні навантаження, вони дозволяють все-таки через м'язи, через рух зняти ту напругу і ті, ну, скажімо, якісь зажими і так далі. Ну і звертайтеся до спеціаліста, якщо відчуваєте, що не справляєтесь самі. І ось в продовження цієї теми можу сказати, що хто знає, хто не знає, я веду терапевтичні групи і набираю, з наступної суботи в нас стартує чергова група, друга. Перша завершила свою роботу, зараз буде друга група. Що це за група? Це групові зустрічі один раз на тиждень, сталим складом, максимум 6 чоловік. Чому така невелика кількість? Тому що хочеться, щоб кожен отримав максимальний результат і в той же час, щоб у кожного було спілкування з іншими людьми. Це буде 8 зустрічей у живому форматі, тобто ми зустрічаємося у Zoom, я створила окрему групу, додаю туди учасників, і там ми домовляємося і будемо по суботах зустрічатися. Ну і про що ми там говоримо, що там взагалі відбувається на першій зустрічі. Ми знайомимося і далі ці знайомства розвиваються, формується довіра і формується той безпечний, затишний простір, в якому кожному комфортно, який кожен може відчути і отримати тут підтримку. Ну, як я вже сказала, група в Телеграм.
Є теоретичний матеріал по темах, і я там викладаю записи, також даю практики для самостійного опрацювання, підтримка з мого боку кожного учасника та підтримка кожного учасника один одним. Тобто кожен учасник отримує для себе таку от підтримку, зцілення, і одночасно з тим, вибачте за таке слово, він є інструментом для інших учасників. І це дуже глибока робота відбувається, і в індивідуальній такій співпраці не завжди можна досягти того результату, який дає група. І ми опрацьовуємо там такі питання, як любов до себе, самооцінка, самоцінність, вихід із позиції жертви рятівника агресора, екологічна вибудова особистих кордонів та вміння говорити «ні», підвищення рівня впевненості в собі і формування внутрішнього адвоката замість внутрішнього критика. Ну і назва групи сама по собі говорить за себе: «Я у себе на першому місці». Так, я тут не поміняла слайд. Перша терапевтична група вже не працює, вона завершила свою роботу. Так, ми там запалювали. Будемо запалювати зараз на другій групі. Ось ви бачите вартість участі в групі. 300 гривень одна зустріч, 2400 за весь проект, і вноситься він одноразово до початку участі. Для близьких родичів воїнів ЗСУ участь в такій групі без оплати. І пишіть мені особисто, в телеграм-каналі є там посилання, тому можете мені написати. І на цьому теоретична частина завершується, і ми продовжимо далі вже обговорення теми, потім практику.